Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 4 вересня. 4 вересня 1704 року Львів опинився у центрі драматичних подій Великої Північної війни. Шведський король Карл XII, відомий своєю рішучістю і військовим талантом, переслідував армію саксонського курфюрста та польського короля Августа II Сильного. Саме тоді шведське військо підійшло до Львова, одного з найбагатших і найважливіших міст регіону. Облога тривала недовго, лише 2 дні. Місто, розуміючи, що не витримає натиску досвідченої шведської армії, здалося. За законами війни того часу Львів був відданий на розграбування. Солдати Карла XII отримали дозвіл брати здобич у місті впродовж 2 годин, що стало тяжким випробуванням для мешканців. Хоча грабунок був обмежений у часі, збитки були значними. Після цього львів'янам довелося виплатити велику контрибуцію, фактично викуп за відносний спокій. Аби зберегти місто від подальших руйнувань, вони присягнули на вірність Станіславу Лещинському, якого шведи підтримували як свого короля Польщі. Таким чином, Львів опинився у вирі великої європейської політики, де війна між північчю і сходом впливала на долі цілих держав і міст. Попри приниження та втрати, місто вистояло і зберегло свою унікальну культуру. Львів знову відродився, довівши, що навіть у найскладніші часи здатний зберігати свою силу та значення. 4 вересня 1985 року у карцері табору суворого режиму у селищі Кучино Пермського краю обірвалося життя Василя Стуса, видатного українського поета, літературознавця, правозахисника та одного з найяскравіших дисидентів радянської доби. Його творчість і громадянська позиція стали символом незламності українського духу. Стус не боявся відкрито говорити правду про репресивну систему, яка намагалася змусити людей мовчати. За свої переконання він пройшов через переслідування, арешти та роки ув'язнення. Василь Стус належав до покоління шістдесятників, митців та інтелектуалів, які прагнули свободи і оновлення культури. Його поезія пронизана болем за Україну, глибокою любов'ю до рідної землі та прагненням до справедливості. Радянська влада намагалася ізолювати його від світу, але навіть у найважчих умовах він продовжував писати. Частина творів дійшла до читача завдяки друзям та однодумцям, які, ризикуючи, зберігали та передавали його вірші. Стус став символом мужності і внутрішньої свободи, яку не змогли зламати ні тюрми, ні табори. Його смерть стала трагедією, але водночас і нагадуванням про ціну, яку сплачували українці за право бути собою.
А як ви вважаєте, чи достатньо сьогодні в Україні вшановують пам'ять Василя Стуса та його боротьбу? Напишіть свою думку в коментарях, а також підтримайте нас вподобайкою та підпискою на канал. Це дуже важливо для подальшого просування відео.